З найпопулярніших страв, які є в Чехії, це є печення зі свинини. І я дуже хочу побачити Марія зі свининою, до кави зі свининою і вівсяни зі свининою.
Крекер.
Крекер зі свининою. І що ще дуже цікаво, чехи, вони дуже люблять бутерброди. Просто на день народження можуть собі замовляти багато бутербродів. І мені здається, що в особливо багатих чехів на день народження з бутерброда вилазить жінка. Отак просто ковбасу скидає з себе і вилазить. Також в Чехії є така традиція, яка зветься масопусто. Це, типу, перед постом просто обжертися м'яса і цього всього як не в себе. Мені це нагадує от наше оце таке нагулятися до весілля. Або якщо дехто говорить, о, я з понеділка вже не буду пити, то пити ще починає в неділю зранку. І також в Чехії було, типу, свято прощання з коронавірусом, і дуже цікаво, що це в них є дуже великий міст в Празі, і вони там зробили величезний стіл, запросили купу гостей, і це вони так прощалися з коронавірусом. І мені здається, що ми знаємо, звідки з'явився омікрон.
А перепрошую, а як виглядало то прощання з коронавірусом? Там було дві колонки, шарики, там були якісь <laughs> з табличкою хлопчик-дівчинка.
Там
Сьогоднішній день <laughs> ми прощаємося з омікроном.
так, і це ще цей. Ну, це було декілька років тому, коли світ в загальному виходив з цього локдауну.
Це було 2 роки тому, насправді.
Загально.
Декілька <laughs> років.
Ну, так декілька включає в себе цифру 2, чи ні? Чи ні?
<laughs>
І можу вам ще розказати один каламбур.
А ну, давай.
Хочете? Чому є декілька, а нема де ж проти? Добре.
Гарно.
Добре.
Хорош.
Добре.
І до кухні має відношення. <laughs>
Так, і що там насправді ще прикольно, це то, що там люди, вони в загальному брали страви з собою на це застілля і ділилися з...
З дому свого брали?
Брали просто з дому страви, і мені здається, що там точно були люди, які казали, а візьми той олів'є, він вже давно в нас стоїть, візьми його туди.
Так, і що я вам ще скажу, що колись в Чехії дуже рідко використовували овочі в кулінарії, але потім ціна на помідори зменшилась. В загальному ось
Це ти зараз звітував як прем'єр-міністр Чехії. Знаєш? У нас знизилась ціна, тому можете тепер брати помідори.
та, по 7 крон помідори, і це
По 7 омікрон.
Омікрон.
фактично все, що я хотів сказати про Чехію.
Дивись, Вадим Ковалик, я правильно розумію, кухня хуйня в Чехії. Крім бутербродів з жінками там, бо без бутербродами там все так.
Ну, згрубша.
Згрубша.
Згрубше.
Згрубша.
Мені подобається їхня креативність. Влаштувати застілля, щоб прогнати коронавірус, це прям класна ідея. Це ж мусила бути людина, яка оцю ідею проштовхнула в їхній міській раді, і всі ж сказали, да, прикольно, чуваки. Ну, я, напевно, не поїду в Чехію після цього. <laughs> Кухня. Я мінус, хлопці, дівчата. Я мінус.
Плюс? <laughs> Ні, ну, я би хотів почути від людини, яка там була, хоч щось реальне.
Так.
От що, як стосовно кухні?
Що ти там що ти їла в Чехії?
Варто? Варто туди їхати, щоб похавати?
Ну, що стосовно кухні, ні, мені не дуже сильно подобається. Да, ти дійсно правий, вона жирна. От, і там мало овочів. Ну, тобто, незбалансоване харчування.
Які гниди, йо-моє. <laughs> То в них немає навіть голубців, чи що, виходить?
Ну, можливо, в них є якісь українські там ресторанчики, я особисто не бачила. Вони люблять ту швидку кухню, так само, як і в нас, там якісь суші чи щось таке.
А є таке, щоб от в Америці був ресторан чеської кухні? Є? Чи бо я такого не чув?
В Америці?
Наприклад, ну в Америці є українська.
Будь-де, крім Чехії, є ресторан.
Я не
А я якої сказав кухні?
Чеської, чеської.
Чеської, ну так, ну, от щоб в іншій країні було, от як в Америці є українська кухня, грузинська.
Чеський, да?
Ти розумієш, що там буде, якщо українська? Що може бути в чеській просто? Я взагалі не розумію.
Ну, вони кажуть, що в них є бограч. Їх...
Вони кажуть.
Ну, тому
Але то...
Ми теж кажемо, що в культі також є борщ, якщо що, до речі.
що... Ну, в Угорщині також кажуть, що в них традиційна страва бограч.
Ага, вони за це сперечаються.
Да,
Олег, там в Чехії не по кухні, там в них є цікавіші теми.
Мені подобається...
Ти...
Будівництво?
Мені особисто сподобалося, коли я була в Чехії, секс-музей.
Що-що? Бо, в першу чергу, бо музей, правильно?
Ні, бо секс.
А.
<laughs> Музей я не люблю.
<laughs> Розкажіть щось мені бігом і пішли ***катися, бо вже за***бало слухати, йо-моє. Що там та картина? Давай же в туалет. Ні, а і секс-музей, і що славний, там є що?
Там взагалі є дуже багато різних експонатів, є іграшки, і є даже кіно першого порнофільму.
Є за що потриматися, скажімо так.
Воно було чорно-біле.
Німе.
Німе, да, там. <laughs>
Там вони тільки бігом бігали.
Ну, майже, скажу так, там музика була ніби така дуже смішна, ніби там дійсно хтось
На шкурках падали один одного.
Як шоу Бенні Хіла.
бігає.
Тран-тан-тарадардан-тан-тарадардан.
Да, чесне слово, так і було, так і було.
Нормально. Я таке дивився раз. <laughs>
То було собаче весілля.
Да, це. Колись кліщились. Все, кажи.
Було би забавно, коли оце перше порно в світі, це було би продовження оцього відео, оцього фільму, де поїзд приїжджає на залізничну станцію.
До речі, він ж приїхав і там щось відбувалося.
Так.
Не знаєш, що там було в плацкарті в тому поїзді? А там було то, що в музеї. То, коротше, в музей варто піти.
Угу, однозначно.
Все.
А заради кухні ти би поїхала?
А заради кухні?
Ні, заради кухні ні.
Все, два мінус, Олег.
Ні, <laughs> тому що нічим мене воно не здивувало. Навіть нічого такого не їдять.
Все. Вадим, ми не знаємо, яка була твоя місія. Якщо розхвалити кухню, то ти, вибач, будь ласка, ти поганий ресторатор.
Ти поганий ресторатор тоді. Якщо.
Якщо, ну, отак брати, то я не планував розхвалювати їхню кухню.
Взяв, згамнився. Добре, <laughs> давай міняємося.